Урок номер сім. Види тризвуків, їх інтервальний склад і побудова від звуку вгору та вниз. Давай з тобою пригадаємо, що таке тризвук. Тризвук – це три звуки, які розташовані через звук по терціях. Тризвуки бувають чотирьох видів. Мажорний тризвук, мінорний тризвук, зменшений тризвук та збільшений тризвук. Давай роздивимось, з чого вони складаються. Мажорний тризвук. Він позначається В п'ять три, великий тризвук. Його ще так називають. Він складається з великої терції, смайлик посміхається, ось вона звучить весело, і малої терції, запам'ятай. Мінорний тризвук малий, він позначається М п'ять три і складається навпаки з малої терції і з великої. Зменшений тризвук містить дві малих терції, а збільшений дві великих. Запам'ятай це. Подивись, будь ласка, відео, перейшовши за цим посиланням або за першим ку ар-кодом про види тризвуків. Завдання номер один. Від даних звуків побудуй вгору та вниз великі та малі тризвуки. І так, пригадаємо, великий тризвук буде містити велику терцію і малу. Будуємо вгору від звуку ля. Ля. Велика терція, ля до дієз. Запам'ятай, що у великого та малого тризвука крайні звуки утворюють чисту квінту. Лише буде відрізнятися середній звук. Ля, ля, до, дієз, мі – це буде великий тризвук. Давай побудуємо відразу малий тризвук від звуку ля. Ля і мі – це буде квінта чиста, а ля і до – це буде мала терція. Спробуємо побудувати вниз великий тризвук від звуку ля. Подивись на будову великого тризвука. Якщо це буде вниз, це буде мала терція, велика терція. І крайні звуки також будуть утворювати чисту квінту. Ля, ре – чиста квінта. Ідемо вниз ля, фа, дієз, мала терція, фа, дієз, ре, велика. Тобто вгору буде велика терція, мала, вниз, мала терція, велика. Малий тризвук, квінта.
Так. Від звуку мі я зроблю так, побудую спочатку квінту. Повинна тут бути велика терція. Велика терція мі, соль дієз. Малий тризвук. Мі, соль, бекар. Будуємо вниз від звука мі. Мі, ля, квінта. Вверх, якщо вниз великий тризвук, це буде мала терція, мі, до дієз, ля. І вниз. Мі, ля, квінта. І буде тут велика і мала. Мі, до, ля, мала, велика терція, а вниз велика, мала терція. Будуємо від звуку сі. Пригадай, що чиста квінта від звуку сі – це буде сі, фа дієз. Запам'ятай це. І так, спочатку нам потрібна велика терція. Сі будуємо ре дієз, фа дієз. Мала терція. Від звуку с-, о, о, ні, не будемо зараз це будувати. Давай вниз від звуку сі побудуємо великий тризвук. Сі, мі – це буде квінта. Якщо його перевернути, то це буде мала терція. Соль дієз мі. А тепер від звуку соль вгору побудуємо малий тризвук. Соль, ре, квінта. Нам треба на початку мала терція. Від соль мала терція це буде соль, сі бемоль, ре. І вниз від соль квінту, соль до. Нам треба на початку мала терція, а якщо вниз, то це буде велика. Соль, мі бемоль, до. Завдання важкі, будь дуже уважним. Зараз ми будемо будувати вгору та вниз зменшений, збільшений тризвуки. Пригадай, що зменшений тризвук містить дві малих терції, і його крайні звуки утворюють зменшену квінту. А збільшений, навпаки, містить дві великих терції. Будуємо вгору зменшений тризвук. І так, до соль це буде чиста квінта, а нам потрібна зменшена, зменшуємо її до соль бемоль.
І потім середній звук до, мі бемоль – це мала терція. До, мі бемоль, соль бемоль. Тепер будуємо вниз від звуку до дві малих терції. До, ля. Користуйся, будь ласка, клавіатурою, тобі це дуже допоможе. Фа дієз. Збільшена від звуку до. Так, у нас чиста квінта до соль, а нам потрібна збільшена. І я її збільшу до соль дієз. І тут велика терція до мі. Будую вниз. Ля бемоль, вниз мала терція. Якщо до фа це чиста квінта, а нам потрібна збільшена, тобто потрібно опустити звук фа, це буде фа бемоль. До, ля бемоль, фа бемоль. Від ре зменшений тризвук. Ре, ля чиста квінта, ре, ля бемоль зменшена квінта. Ре, фа, мала терція. Ре, фа, ля бемоль. Будую вниз. Ре, соль – це чиста квінта, а я її зменшу, тобто підвищу нижній. Ре, соль дієз, сі. Збільшена від звуку ре. Ре, ля чиста квінта, ре, ля дієз збільшена квінта. І ре, фа дієз велика терція. І навпаки, ре, соль вниз. Це буде чиста квінта, я її збільшую, розширюю, опускаю вниз нижній звук. Так. Пропоную тобі зіграти у ритмічну гру четвертна з крапкою та восьма. Давай пригадаємо. Це пунктирний ритм. Четвертна з крапкою та восьма. Раз і крапочка, два і. Давай проплескаємо декілька разів. Раз і два і, раз і два і, раз і два і. Наступне завдання – потрібно сольфеджувати мелодію з ритмічним акомпанементом. Українська народна пісня «Ой, джигуне, джигуне». Подивись уважно, тональність мі мінор. Закінчується на звук мі, при ключі фа дієз. Дві чверті. Я тактую, заспіваю пісню. Мі, фа, соль, ля, сі, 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 ре, до, сі, ля, сі, сі, до, ля, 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 сі, соль, соль, сі, ля, Соль, фа, мі, мі. І знак репризи. До, ля, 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 сі, соль, соль, сі, ля, соль, фа, мі, мі. А тепер з ритмічним акомпанементом. Подивись, у нас буде постійно пунктирний ритм. Раз, і два, і раз, і два, і. Співаю. Мі, фа, соль, ля, сі, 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 ре, до, сі, ля, сі, сі, до, ля, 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 сі, соль, соль, сі, ля, соль, фа, мі, мі, до, ля, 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 сі, соль, соль, сі, ля, соль, фа, мі, мі. Молодець! Наступне завдання: потрібно дописати відсутні знаки альтерації в побудовах. І знову ми повертаємося до наших тризвуків. Малий тризвук. Пригадаймо його будову. На початку він містить малу терцію і потім велику. Фа, ля – це велика терція, ми її понизимо. Ось буде фа, ля, бемоль, до. От він малий тризвук. Зменшений тризвук. Містить дві малих терції. Ре, фа – це мала терція, фа, ля – це велика. Ми її зменшимо. Фа, ля, бемоль. Малий тризвук. Сі, ре, фа. Ми з тобою знаємо, що сі, фа – це зменшена квінта, а у малого тризвука чиста квінта. Сі, фа дієз. Великий тризвук від звуку ля. Велика терція мала. Ля, до – це мала терція, а нам потрібна велика. Збільшений тризвук складається з двох великих терцій. Сі, р, соль, сі велика терція, сі, ре – це мала. Підвищуємо її, щоб вона стала великою. Так. Великий тризвук від звуку ре. Ре, фа – це мала терція, а нам потрібна на початку велика. Ре, фа, дієз, ля. І нарешті зменшений тризвук з двох малих терцій. Мі, соль, мала терція, соль, сі – це буде велика терція, а нам потрібна мала.
Три.
Домашнє завдання. Вправу «Ой, джигуне, джигуне» вивчити на пам'ять з ритмічним акомпанементом. Також зіграти ці три звуки, які пропоновані тут, визначити великі, малі, зменшені. І записати їх окремо, виписати в перший такт великі три звуки, у другий такт малі три звуки і в третій такт виписати зменшені три звуки, щоб тобі було зручно, коли ти знайдеш, от, наприклад, до, мі, соль – це великі три Звук, пиши його в перший такт і закресли його, щоб тобі було зручно виконувати завдання. Не забувай користуватися клавіатурою.